Бо тут в кожному домі, мені здається, буде по одному цьому. Страхопудалу. Так, де карта? Бо я вже заблудився. Центр тут. Ми зараз тут. Або ми тут. Нам треба йти аж туди. То значить обійти і туди до гори десь йти. Диви, світло мигає, страшно. Або там? Ні, то не то. Оце, напевне. Чи ні? А там магазин іграшок якийсь. Я думаю, що то це. Зараз попробуємо, чи се відмикає. Відомкнулося. Дуже страшна хата, ковйор. І вхід тільки вниз. Я не хочу туди заходити. Я не хочу сюди заходити. Хто є дома? Я зайшов до чужого дому і щось мені тут робити треба. Ну поки що, поки що тишина, нічого не чути.